17 липня 2024 року зміняться правила перетину кордону для чоловіків з віком від 18 до 60 років. Про це заявив речник Державної прикордонної служби України пан Демченко. Саме 17 липня прикордонна служба почне у всіх чоловіків перевіряти наявність військово-облікового документу. Також, друзі, у тих, хто був виключений і знятий з військового обліку. Наразі прикордонна служба також перевіряє у деяких категорій чоловіків наявність військово-облікового документа, однак не у всіх. Також, любі жінки, звертаю вашу увагу. Ті, хто є військовозобов'язаними, зокрема, нагадаю, це жінки, які отримали медичну та фармацевтичну освіту. Якщо ви ще не стали на військовий облік добровільно, у вас є час до 17 липня. Якщо ви не оновили ще дані, але стоїте на військовому обліку і плануєте перетинати кордон, також рекомендую вам оновити дані до 12-17 липня. Тому що прикордонна служба також і у жінок військовозобов'язаних буде перевіряти наявність військово-облікового документу та оновлення даних. Якщо чоловіки військовозобов'язані, а також виключені з військового обліку віком від 18 до 60 років, не матимуть військового квитка, а ті, хто ще стоять на обліку, не виключені, не оновлять дані, то відповідно в перетині кордону прикордонна служба буде відмовляти. Та сама історія з військовозобов'язаними жінками. Якщо виявиться, що жінка має фармацевтичну освіту, а доступ до дипломів з освітою, друзі, нагадаю, вже є. Ви зверніть, будь ласка, увагу у ваш застосунок «Дія». Там, скоріш всього, вже підтягнувся ваш диплом. То прикордонна служба при виявленні того, що жінка, яка є, наприклад, медиком, не стоїть на обліку і не оновила дані, і хоче виїхати за кордон, то, відповідно, їй буде рекомендовано звернутися в ТЦК, стати на облік, оновити дані, однак в перетині кордону за таких обставин буде відмовлено. Чому саме 17 липня почнуться такі жорсткі перевірки, спитаєте ви? Є пункт 17 постанови 560 Кабміну, де розписано повноваження прикордонної служби, зокрема перевіряти військово-облікові документи як паперові, так і електронні при кордонній смузі, а також на кордоні у військовозобов'язаних чоловіків віком від 18 до 60 років. Тільки там трішечки не уточнили з приводу жінок. У них також, якщо вони є військовозобов'язаними, мають право перевірити ці документи, що зараз і роблять. І вишенка на торті: якщо прикордонник побачить, що військовозобов'язаний у розшуку, то будуть викликати наряд поліції.